Я хочу з вами поділитися одною такою дуже цікавою ситуацією. У нас тут у Дніпрі був випадок. Може, ви і чули, бачили, що військовий десь там ударив дитину. Нащо так звучить? Так, військовий побив дитину. Ну і тут навіть була передача по нашому телебаченню, тут показували і були там і люди, які бачили це все. Ну, досить того, так у двох словах, чому я за них згадав за цих хлопців? Тому що це, ну, діти, як діти, підлітки, розумієте, вони десь там у дворику бавилися, скакали там на тих гойдалках, на, на стіл вилізли, там скакали щось там, шуміли. Ну і військовий зробив зауваження. Один раз сказав, <кхід> другий, ну, вони йому відповіли якось так, так як то. Нинішня безконтрольна молодь може відповідати. І він десь там не стримався, дав їм трохи поза вуха, я би так само зробив на його місці. Звичайно, пошане пошани до всіх дітей, до всіх батьків, до всіх вас. Я би зробив так само, тому що Христос брав батьків і виганяв з храму розумієте, тих, що чинили безчинство. Ну, часом треба людину спам'ятати. Але тут не суть в тому. Чому я про них говорю? Оці безкетники, які потім ще й проблеми зробили військовому, тому що в нас є права, у нас є те, не можна дитину бити. І друга сторона, Анна Марія, дитина, яка збирає гроші для ЗСУ, сліпа з народження. Дитині 10 років, вона назбирала більше як 3 мільйона гривень. І вона знала, що ми є волонтери, вона дивиться наш канал. І вони приїхали сюди з мамою, приїхала сюди дитина, заспівала нам тут пісень. Люди зібрали гроші. Чуєте? Одна дитина сліпа, ходить, збирає гроші для військових, а другі здорові пащикують до військових. Чуєте різницю, чи ні? Це є хороба суспільства. Це ми винуваті. Тато, мама, сусіди, дорослі вчителі. Бо Тому що якщо пише у Святому Письмі приповідки Соломона, наймудрішого царя, наймудрішого пророка, пише Соломон у своїй премудрості. Батько. Який шкодує своїй дитині різки, він її не любить. Це не означає, що дітей треба бити. Але дітей треба вчити справедливості, так як Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Дітей треба нагороджувати і карати. Але дивіться, в чому наша біда. Наша нагорода не співвідносна із нашою карою. Розумієте? Винагорода має бути така по голові, гарний хлопчик. І кара така собі, а ну ти нічемний. А в нас що? Не просто похвалив погладив по голові. iPhone купи мені, Xbox хочу. За там 500 чи 600 доларів. А кара? Ні, ні, кара – Ні-ні, ні. Як дитину карати? Та ви що? Як дитина має навчитися справедливості? Відчуваєте, який перекос? Тому треба це вирівнювати. Я не за те, щоб дітей били до каліцтва найбог борони. це, це не можна робити. Але кара має бути. Ти накараний, ти покараний все. Півдня вже не користуєшся телефоном. Для нього це гірша кара, ліпше б його вивів паском по плечах, розумієш, лиш би по телефону не забирав. Або ще там щось. Не підеш гуляти. Книжку будеш читати, застав його читати книжку. От така кара має бути. Але це є кара, де ти не має знати, що за добро. Винагорода за непослух кара. А бити, ну, як бити? Покарати має бути, покарання має бути розумне і воно має приносити виховний ефект. Бо якщо ви дитину покараєте е, несправедливо, ви втратите дитину. Ви ніколи потім не відновите своїх відносин з нею. Ніколи. Якщо ви її покараєте несправедливо. Якщо у вас є сумнів, краще простите, ну ні в якому разі не наказуйте дітей, якщо ви, якщо ви як, як, ну, не наказувати їх несправедливо. Так, все. Крутенько по запитаннях. Отче Василю, чи правильно вітатися у відповідний час, слава Богу? Чи прийнятна така форма християнського привіту? У, ну, у нас практикують таке вітання, частина парафіян, а інші говорять, що така форма вітання існувала у Старому Завіті. В нашому світі християни повинні вітатися слава Ісусу Христу. Дякую за відповідь і за змістовні і повчальні науки. Сама запитала, сама відповіла дуже добре. Е... В основному три християнські привіти, які ми вітаємося. Слава Ісусу Христу! Є другий у часі Різдвяному, Христос рождається, не народився, Христос рождається, тому що ми говоримо про Бога, який постійно народжується, як Слово, так? бо Бог діє словом це той Бог, який постійно народжується, як Бог Слово, що сталося тілом. Тому кажемо, Христос рождається. І третє вітання у Пасхальному часі Христос Воскрес. По церковному слов'янському воно так звучить Христос Воскресе. Ми так і співаємо Воскресе, Воскрес, Воскресе із мертвих. Воскресе це е, дієслово, яке є в теперішньому часі. Та постійно діюче. Тобто не Воскрес або Воскресне, або Воскреса постійно, так? Але ми його. У так... такій більше українській транскрипції ми кажемо, Христос Воскрес! Тобто як істина, так? яка була, Христос Воскрес. Оце є три християнські привіти. Слава Богу, в мене зразу виникає питання, якому? Так воно було у ті часи до Християнства, коли було багато богів. І на наших теренах так само був бо Дашбог, Перун, ну, тих там, там було, то й було. І тому поняття слава Богу, я би не рекомендував, бо не зрозуміло котрому Богу. Слава Богу Перуну, чи Богу Юпітеру, котрому Богу? Вітання має бути чітко і конкретно і зрозуміло. Слава Ісусу Христу! Христос рождається. Христос Воскрес! Чуєте? Чітко, понятно, про кого йдемо. Тому краще вітатися, так, як є записано у нашому катехізмі. Так, Христос Воскрес. Коли молюся, важко зосередитися, різні думки лізуть у голову. Думаю що, думаю, що таку молитву Бог не почує. Порайте, як бути, дякую. Бог почує всяку молитву. Для Бога навіть важливо, що ви це написали, бо молитва це для нас. Молитва не для Бога. Бог тішиться, ой, ти так файно молилися, Бог так всі тішить. Нема такого. Богові наших нашій по-чесному, не потрібно. Не дивуйтеся і не переживайте. Молитви потрібні людям, нам. Молитви ми розполагаємо себе до Бога. Ми очищуємо свою душу, ми зосереджуємо свій розум, ми збираємо докупи свій дух. І коли ми не можемо скластися докупи, і в нас не виходить, це тому що ми думаємо, що ця молитва. Потрібна Богове, і злий дух нас не пускає, нас дурить, і ми вибиваємося з колії. А ти стань перед Господом Богом і зрозумій, що там Бог, а тут я, і мені треба зібратися докупи, щоб Бог побачив, як я вмію збиратися докупи. Так? Бог стоїть і слухає. Кажи. Знаєте, як дитина приходить до, до мами, і, і не, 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 не то, що мама питається, ти вивчив там віршик, а ну розказує, то він каже, то я не знаю. А ні, коли дитина щось для мами приготувала і приходить і хоче сказати. І знаєте, прибігає і каже, мама, мама, подивися, що я для тебе маю. І Мама така зацікавлена, стає така: а ну, давай. І коли дитина е, приносить якусь там витиналку, або якийсь малюночок, або віршик мамі розказує, мама тішиться. Але цей віршик мамі ні до чого, по великому рахунку, цей віршик важний дитині, бо він у дитині в голові складає принцип будування рифми. Вміння артикулювати. Це все потрібне дитині, вміння малювати, відчуття пропорцій. Це все потрібно дитині. А мама тішиться результатами. Чуєте? Так само і ваші молитви. Ваші молитовні практики. Робіть їх так, щоб Бог кішився вашими результатами, що ви міняєтеся. Робіть до Бога крок, Бог до вас зробить 10. Як не виходить молитва так, відкривайте молитвенники. Я коли ну, кожен із священників і кожен парафіянин знає багато молитв на пам'ять. Я коли говорю молитву на пам'ять. Я можу десь так вже тими думками, хто знає, куди полетіти. Бо вони автоматично говоряться. Тому для цього відкривайте молитвенник і читайте молитви. Не ті, що ви постійно читаєте, а ті, які ви ніколи не читали. Наприклад, молитва жінки за чоловіка. Я вже то чоловік, ні, я би за жінку з молити. А я беру і читаю ту молитву, жінку за чоловіка, потім читаю е, молитву вдови, потім читаю молитву там, сироти. Я якби приміряю на себе тих людей, я хочу відчути то, з ними той тягар їхнього життя. І з їхньої сторони хочу до Бога помолитися. Бо в, наших, в нашій парафії є всякі люди. так? Тому я від... І ти мені кожен хоче помолитися. І тоді я збираюся докупи. Тоді я вже не відволікаюся. Тому так само раджу вам для практик того, щоб молитва була зібрана, беріть вербицю в руки. Ви можете молити, ну там, чи наш там ще інші молитви, але тримайте вервичку в руках. Перед іконами треба ставати. От мене є таке місце моє любиме, де я люблю молитися. Воно має бути для вас зручне. Воно має бути для вас затишне то місце. І тоді ви будете триматися окопі. Так. Скажіть, будь ласка, яка сторінка Біблії в Серах 16.12. Ну, Біблія не ділиться на сторінки, а вона ділиться на глави і стихії. От ви написали. Що цераха книга Сарах, 16 глава, 12 стих. Що значить яка сторінка я? Ви як задаєте запитання, то задавайте їх якось е зрозуміло. Христос чи Василю, скажіть, чи можна давати дітям причастя, коли дитині пів року або рік? Можна давати дитині причастя після хрещення. Там є молитва. Молитва, яка каже, і даруй їй причастя святого тіла і чесної крови. Можна давати причастя дитині після того, як вона похрещена навіть в той самий день, навіть якщо її там тиждень-два. І до семи років. Після семи років вже треба підготовлюватися до першого урочистого причастя і до сповіді. 27 років вже треба сповідатися. Вже має бути сформоване відчуття, що що є добро, що є зло. Такс. Слава Господня Господні на вас і благодаті, чоловіку Любим, завжди, нині і на віки віки. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, воскрес і смерти, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос Воскрес і змертих смертю, смерть подолав Тим, що робах життя даро істинний Бог наш. Молитами причистися Сейматері, і сей матері святих, славних, сихвальні апостолів, преподобних і богоношних, отців наші святих, Отця нашої Мани Златого старші піскопа Константину Рада всіх святих. Нехай помилує, спасе нас, як благи і чоловіку любе. Олена Іваницька пише Христос Воскрес. Отець про Сейка, чи можна молитися адорацією до Ігористів Ісуса стоячи, бо вже не, за, не замагаю стояти довго на колінах. Адорацію до Ісуса Христа можна молити на колінах, стоячи, сидячи, ну не лежачи. Все. Дай Бог вам допомагає Бог благословить. Моліться. Для Бога важно внутрішній стан, а зовнішній це ми підкреслюємо важність для себе. Але я за те, щоб молитви для вас були зручні. Як вам тяжко на колінах стіти, як вам тяжко стояти, сідайте. Я не рахую себе старим, але я дуже багато молюся сидячи. Так що і вам то рекомендую. І не, не переживайте, що. Не думайте, що чим дужче вас болять коліна, тим краще це подобається Бога. На коліна я стою, це для того, щоб себе упокорити. Якщо часом корона тисне трохи на голову, то я стою на коліна. Помагаю. І вам рекомендую. Дякую всім.